Доброго дня! Сьогодні ми приїхали у гори подивитися, що тут коїться з грибами до лісу. Чи є тут зимові гриби, чи немає. Ось, наприклад, Фламуліна. Ну, а вже навіть десь у якихось районах збирають геть саркосцифу. Ну, все це ми зараз подивимося, що в нас тут буде робитися у Карпатах. Ну, і бажаю вам приємного перегляду. Ну, ми, друзі, вже на підйомі. Погода у нас хмарна, паде мокрий сніг. Ну, таке. А ми ж вже на підйомі йдемо до лісу. Ось, снігу немає і усе зелене. Наче весна. Ось тут якісь гриби. Недавно таки бачив, то ніби назва відьмине масло. Ну, а ми йдемо далі. Ми вже заходимо до лісу. Ось знову краєвид такий. Ну, тут біля нас такі от струмки пустилися із гір. І дуже сильний мокрий сніг почав падати. Не знаю, чи буде видно на камеру, але він такий, ну, дуже сильний. Ну, а ми вже йдемо до лісу. Ось. Так. Ось такий от лісочок. І, ну, заходимо, тож побачимося вже усередині. Ось ми вже у лісі і знайшли якогось грибочка. Ну, не знаємо який, тож не будемо брати. Йдемо шукати, ну, їстівні, які ми знаємо. І ось дуже вже такий ліс ну, голий, але де-не-де ще є таке от листя. Ось. Засохше. Ну, сьогодні нам дуже часто попадаються якісь ось такі от грибочки. Ну, дуже цікаві. Ось також такий лісочок. Я ще замітив такі от грибочки. Ось. Ну, але ми сьогодні не по них прийшли. Тож ідемо шукати фламуліну. Друзі, є ось такі грибочки. Ну, не знаю, що це. Ось такі от мокрі.
Ну, я їх не знаю, тому не беру. Йдемо шукати далі. Як ви бачите, який, ну, сильний сніг падає. Гору вже практично не видно, тільки там такі ті, що близько. Ось уже трошечки сніжок накрив землю. Ось такий. Ну, але ми все рівно йдемо щось шукати. Ось такий ліс у нас великий. Вітер подуває. Ну, ми йдемо шукати грибочки. Ми вже ходимо. Ну і от нам такий якийсь трутовик попався. Ось. Ну, вже тут снігу, ну, трохи нападало. Ось ще дуже вітер піднявся. А ми далі будемо шукати грибочки. Ну, звісно, якщо будуть. Чим раз, тим більше снігу у нас тут накриває землю. А ми ходимо, шукаємо, поки що нічого такого не знайшли. Але нічого, на цьому ми не закінчуємо, йдемо шукати і далі. Можливо, щось нам таке цікаве попадеться. Ось. Тому що у лісі багато таких повалених дерев. Ну, а тож будемо дивитися. Починається зимова казка. Снігу все більше і більше, ще й сніжинки такі вже стали більшими. А ми знайшли такого от трутовика. Один. І там десь був ще один. Ось зараз. Зараз листя поберу трошки. Ось такі. Ну, мох повністю, мох ще такий зелений. Сніг його накриває і виходить така краса. Ну, а ми йдемо далі. Поки що фламуліни ми не знайшли. Ну, будемо далі шукати.
Ну, ми вже на виході з лісу. Ось так вийшли. І був у нас такий момент. Ми виходили тоді з лісу дорогою. Ну і ми не прорахували. Ми мали перейти цю річку, а тут дуже багато опадів було, і воно відлига. І от ось вона така велика стала. Тож ми мусили обходити через ось ці хащі. Ну, ось така от вона. Там такий водоспад, можна сказати. Ну, потужна, потужна. Ну, на цьому ми вже, напевно, будемо завершувати наше відео. Ну, до наступних зустрічей. Нічого сьогодні вполювати нам не вийшло, але зато подихали свіжим повітрям. Пока.